Охорони здоров'я. У період реформування охорони здоров'я проводиться аналіз роботи лікарняних закладів та вивчення доцільності їх функціонування. Вивчивши стан організації інфекційної служби в Шацькому районі, слідує, що існуюче інфекційне відділення розраховане на п'ятнадцять ліжок, в тому числі п'ять дитячих, розміщене в селі Яреськи на базі сімейної амбулаторії, яке знаходиться на відстані дванадцять кілометрів від центральної районної лікарні. В районі відсутній лікар-інфекціоніст. В медичному закладі відсутня можливість надавати реанімаційну медичну допомогу хворим через відсутність лікарів-анестезіологів та необхідного реанімаційного обладнання. Відсутня централізована подача кисню. Рентгенологічне обстеження хворих також неможливо, відсутнє рентгенологічне обладнання. Відсутня можливість проведення своєчасних консультативних оглядів вузьких, вузькими спеціалістами. Протягом останніх трьох років робота ліжка зменшується. Виконання ліжкоднів у дві тисячі чотирнадцятому році вісімдесят дев'ять і два відсотки, у дві тисячі шістнадцятому році сімдесят один і п'ять відсотка. Проліковано хворих у дві тисячі чотирнадцятому році чотириста сімдесят три, у дві тисячі шістнадцятому чотириста двадцять три. На утримання інфекційного відділення у дві тисячі п'ятнадцятому році витрачено один мільйон сімдесят вісім тисяч. Вартість одного ліжка дня по інфекційному відділенню становить чотириста тридцять шість і сім гривні. Середня вартість одного ліжка дня по центральній лікарні двісті двадцять гривень. У дві тисячі шістнадцятому році витрачено один мільйон шістдесят дві тисячі. Вартість одного ліжка дня по інфекційному відділенню становить чотириста шістдесят гривень. Середня вартість ліжка дня становить по центральній лікарні двісті дев'яносто гривень. Вище викладене свідчить про те, що в районі неможливо забезпечити надання медичної допомоги інфекційно хворим в повному об'ємі, який відповідав би другому рівню надання медичної допомоги. Продовження існування інфекційного відділення селі Яреськи є економічно недоцільним. Тому виникла нагальна потреба щодо розгляду питання про створення міжрайонного інфекційного відділення на базі Миргородської Ц Р Б. При створенні міжрайонного інфекційного відділення в районі необхідно, дослухайте, будь ласка, уважно цю відповідь, забезпечити функціонування ФІЗу та укомплектувати посаду лікаря-інфекціоніста, передбачити проведення профілювання ліжок під розгортання інфекційного відділення на випадок виникнення епідемічних ускладнень, забезпечити наявність ізоляційної палати для тимчасового спостереження за інфекційними хворими, передбачити транспорт для перевезення інфекційно хворих до міжрайонного відділення. І останній пункт. Питання закриття інфекційного відділення повинно бути погоджено з керівниками територіальних громад.